Ну що, ви готові? Показую вам нереальну красу. 1, 2, 3, 4, 5. Там шостий. Зараз детальніше показую, тому що грибів ціла купа попадається. Перший грибочок наш ось такий, і самий здоровий і великий, не в поганому стані. Ось така краса. Перший такий гриб попався. Другий. Ну, це вже не перші мої знахідки, я просто покажу вам це відео прямо з цього фрагменту, бо краса така, що хочу, щоб побачило якомога більше людей, а то потім до кінця не додивляться і пропустять. Ну, цей трошки зачорнів. І пропустять ось таку крутезну знахідку, я б сказав. На сьогодні я вже назбирав там багато грибів, зо 30, може навіть більше. Ну, з цими точно буде 30. <laughs> Відео чудове, думаю, всім сподобається. Так, 5 і ще один. І ще один я тут бачив. Бачу його, бачу. Тому що я побачив навіть цього першим. Але думаю, та треба ще подивитися навкруги, може ще щось є. І був правий. 6 таких красенів прямо на одному місці. Ну, це вже грибалка. Гриби пішли вже чудово. Ну, але грибарів ще в лісі мінімально. Ніхто не ходить практично, тому і можна знайти ось такі грибочки. Ну, скажіть мені, чи це не заслуговує лайка і підписки на канал? Та ви що? Дивимось далі, тому що грибів сьогодні дуже-дуже гарно вдалося зібрати. Друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні у мене новий вихід. Вчора також був, було десь близько 20 грибів. Але відео так і не зробив. Взагалі не знімав, бо швиденько пробігся і не знімав. А сьогодні вже хочу зняти, показати вам, які шикарні грибочки зараз уже в лісі є. Ось перший грибочок, якого я знайшов, ось такий красень. Ну, зараз будемо шукати інших, бо по-любому має бути ще. Неподалік цього гриба у нас іще ось два так собі ростуть. І знаєте, що вам скажу? Хоч я й сказав, що гриби літні дуже класні, чудові. Багато хто зможе поспорити за те, що люди будуть казати, що вони червіві, те, се, але так, ви праві, вони червіві, але бувають гриби різні і різні збори їх. Ну, різні збори, це я маю на увазі, що якщо гриби збирати тут біля хати, то вони будуть, звичайно, більш червіві. А якщо в великому лісі, то вони будуть набагато чистіші, тому що там і температура Нижче буде, і вони там взагалі завжди більш-менш чистіші. Тому є різні випадки і різні локації, в різних локаціях різні гриби. Ось так. Ну, ще два грибочки. Прямо попадаються під одним кущем. Ось один такий. Інший поряд біля нього. І того я вже маю 5 грибів, можна сказати, на рівному місці. Я тут на одному клаптику навіть ніде не ходив. На одному клаптику вже ось таких 5 красунчиків знайшов. Ну, файно поки, файно. Шукаємо далі. Тільки но ці два знайшов. Я не знаю, як я і не помітив. Ось іще два. Один такий маленький тулубанчик, а другий також тулубанчик, але побільше. Опа, прямо 2 метри від них. Не знаю, я тут проходив, як не помітив. Але ось такі ще плюс гриби в мене є. Краса. Тут ще щось є таке маленьке. Це теж може, ну то може мухомор який. Не буду чіпати. Сироїжки сині або голубінки у простонароді. Ось такі теж. В яйцях випікати їх просто обожнюю. Вони досить чисті, поки молоді. І тому я їх, звичайно, що забираю. Там ще одну бачив на вході в ліс. Зараз і до неї теж піду заберу. Думаю, чи буде ще, чи не буде, не знаю. Думаю, і так буду повертатися. Та поки ту не беру. А якщо щось, то заберу на обратному, на зворотній дорозі. Ну, але ще плюс дві в мене є. Оба, падає. І тому вже є три. Можна ще рахувати, якщо ніхто не прибере. Так, гриби почали рости активніше. Це замітно по тому, що вони почали рости прямо по всьому лісу. Минулих разів та вони у мене ось... Ну це поганий, поганий. Але минулого разу ще навіть учора вони так десь більш-менш рідко. А тут зараз уже повсюду, можна сказати, виростають. Ну, зараз будемо дивитися. Забрив я в одну місцину, до попередніх грибів знайшов ще 5 білих і ще 2 сироїжки. Але я не знімав їх, тому що пам'яті не було. Я думаю, дозбираю, вже не буду більше знімати. Але зараз мені попалися ось такі два красені, та що видалив, та думаю, дозніму, хочу в відео буде показати більш такі гарніші гриба. Ось один такий біленький, доволі такий непоганий грибочок. І ось іще один такий. Я зараз сяду собі, то почищу, а то відео багато назнімав і не вистачає мені все щоб зберігалося, тому зараз щось повидаляю і продовжу свій похід. Ну, а такі файні вже, думаю, вам покажу по-любому, бо досить таки величкі. Зараз підійду до тих, бо я їх там залишив. І вже вам в кінці покажу. Ну, ще пошукаю, пошукаю, але покажу в кінці. Там ще знайшов і лисички, і ці підосичники червоноголовці. Ну, подивитись, зараз вам покажу. Та що ви, а то вже удача, дивіться, що за гриби. Один, два і ще там вище теж. Не знаю, один або два. Ну, але він поганенький, напевно, цей буде. Бо шапочка вже щось така не дуже виглядає. О, та його лише викинути. Ну, а зрадів так, що думав, гриб буде топовий. А він такий, ну хіба що корінець можна буде взяти. Шапочка то 100% уже все. З неї нічого взяти. Наступний гриб. Ну, літні гриби, що хочете. То будемо вирізати, дивитися. Я їх навіть тут не чищу, несу прям так додому. Там уже буду дивитися, бо так собі вирішив сьогодні сходити, не чистити. Тут мені близько, то не треба важко з тим валити з лісу або що. В лісі чищу 100%, бо щоб не нести бруду додому. А тут близько, та принесу та почищу вже вдома, подивлюся. Що, а як? Ще там щось, мені здається, якесь малесеньке. Ну ж. Так, це теж шапочка маленького, дивіться. Ось який. Ну, трохи є, трохи є вже сьогодні. Зараз іще по пару місцях пройдуся. Знов плюс 4, то вже в мене їх десь близько 15 буде, якщо не більше. Ну, може вже навіть і 20. Ну, як бачу, то гриби тільки-тільки починають. Ну, хвиля. Хвиля тільки починає, бо молодесенькі вистрибують. Звичайно, будуть червіві, я вже по них бачу, що будуть червіві. Бо корінці м'які. Тож роблю висновок, що вони будуть не дуже в хорошому стані, але тим не менш цікавість збирати від того не менше. Ось такі два красені. І за тими двома гарненькими малими знаходжу ось такого одного трохи більшого. І тут поряд ще побачив гриби, зараз покажу. Ось такий один. І ці, ну я ж знайшов, походив, подивився. І тут, дивіться, ще два бачу. Один ось такий, шапочка в нього погризана. Така. А інший так сховався.
Опа! Треба вже потроху йти до великого лісу дивитися в розвідку. Можливо, вже там також будуть грибочки літні вистрибувати. Вже чекаю, чекаю. Хотів би вже файні відосики такі познимати. Тому що, ну, ці так, не дуже тут люблю збирати. Більше люблю в лісі, тому що гриби там великі. І там їх чудово збирати. Великі, гарні, набиті гриби такі. Якщо ще на полянку попадаєте, то взагалі казка. Так, ще декілька грибів. Ось одна така бочечка. Ну, цей виглядає взагалі класно і здорово. Ось такий. Шапочка трошки потріскала в нього, але чудовий гриб. А інший тут поблизу того. Ось так походив, познаходив. Показую вам. Теж прикольний такий грибочок. Тулубанчик. Ну, взагалі, обидва хороші гриби. Зараз іншого візьму. Такі. Трошки цього поїли, але це не страшно. Ну, такі вони тверденькі. Ці, напевно, будуть більш-менш чисті. Ну, сезон почато. Я так вважаю, тому що гриби вже, вони вже комфортно. Ви вже не прям їх шукаєте по один, по два, а вже і по два, і по три в купці, і вже комфортно по всьому лісу. Тому все тільки починається. Дуже довго думав і вагався, чи йти в це місце, чи ні. Бо вже пару разів тут був, нічого не знайшов. А зараз дивіться, який красень. Та добре, що прийшов, бо інакше такого красеня міг би й не знайти. Ось який. Файний, файний, що казати. Білесенький. Чоткий. Так, ну що, ось результат сьогоднішнього полювання. Вийшло досить таки непогано. Я їх не рахував, скільки їх тут є. Кому цікаво, можете ось так перерахувати. Плюс підосичники такі білі. Декілька сироїжок і лисички. Ну, взагалом полювання досить таки, напевно, ну не напевно, це напевно буде одне з ліпших цього року. Ось так. Всім дякую за перегляд. До побачення, до нових чудових походів.